Соломія Мардарович не лише поетеса, але й стипендіатка президента України для молодих письменників і митців 2023 року. А це свідчить про її високий професіоналізм та значний внесок у розвиток української культури. Цими днями у Коломиї відбулася творча зустріч із нею, а також презентація її нового альбому «Лютий, який прийшов у четвер». Під час заходу Соломія ділилася своєю поезією, яка вражає глибиною.
Це студійна запис віршів і короткої прози. Проза, вона розповідає про кожну пору року, а вірші – це мої рефлексії, мої емоції певні. І я впевнена, що слухачі, які будуть слухати, вони щось для себе візьмуть. Крім, звичайно, проекту, я сьогодні поділюся своїми новими віршами, розкажу трохи про себе, поділюся моїми майбутніми планами і, звичайно, також зустрітися зі всіма творчими людьми.
Присутні мали можливість поринути в атмосферу поетичної вистави. Її колеги по перу кажуть, що Соломія цікава і неповторна мисткиня.
Про Соломійку що я можу сказати? Вона обдарована. Ніхто в її сім'ї не був таким літератором, а вона якийсь як скарб у цій сім'ї. Тому що я й батька добре знаю, і маму, і її творчість неординарна. Вона не пише так, як ми всі. У неї нема римованих якихось віршів, але у них є душа.
Її перша збірка «Граматика звуку» була відзначена Спілчанською премією імені Михайла Кучірки. Ця Соля, як ми її називаємо приємно, так ніжненько, вона пише поезії, не дотримуючи таких штампованих правил віршопису. Вона інноваційно пише за новими такими своїми технологіями поетичними.
Прийшла на презентацію і вчителька поетеси. Каже, що з дитинства бачила у ній творчу іскру.
Приємно, коли твої учні чогось досягають в житті. І, ну, хоч трішечки Соломія не художник, але вона все рівно мисткиня, вона творить. Образотворче мистецтво, літературне, в принципі, немає різниці. Головне, що от є це творення саме по собі. А Соломія мені цікаво ще була зі школи своєю наполегливістю, своїми якимись такими цілями, котрі вона ставила завжди перед собою і намагалася їх досягти.
Крім того, Соломія розповіла про свою акторську діяльність у фундації «Баніна» в Польщі та поділилася досвідом організації мистецьких подій в Україні та за її межами. Наразі талановита коломиянка працює над новою книгою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».